Оголошую порядок денний нашої роботи. Про затвердження плану роботи виконавчого комітету Новобузької міської ради на двадцять третій рік. Доповідач Людмила Васильівна. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від п'ятнадцятого шостого двадцять першого року номер шістдесят дев'ять про затвердження положення про порядок надання платних соціальних послуг, переліку та тарифів на платні соціальні послуги комунальної установи Центр надання соціальних послуг Новобузької міської ради. Олена Олександрівна Крамаренко. Про наплав-, направлення журби до відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання комунальної установи Центр надання соціальних послуг Володимирівської сільської ради. Олена Олександрівна. <clears throat> Про звільнення від сплати за обслуговування надання соціальних послуг догляду вдома в комунальній установі Центр надання соціальних послуг Новобузької міської громади громадянки Глух. Е, Олена Олександрівна. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, малолітньому Вовченку Сергію Олександровичу, двадцять другого року народження, Тарасюк Наталя. Про встановлення опіки над малолітнім Вовченком Сергієм Олександровичем, двадцять другого року народження, Наталя, е, Тарасюк. Про влаштування до комунального закладу Новопетрівська спеціальна школа Снігурівського району Миколаївської області Гаркавенка Андрія Миколайовича, дві тисячі восьмого року народження, м, Тарасюк Наталя. Про влаштування до комунального закладу Новопетрівська спеціальна школа Снігурівського району Миколаївської області е, Гаркавенка Дмитра Миколайовича, двадцять, е, дві тисячі дев'ятого року народження, Тарасюк Наталя. Про влаштування до комунального закладу Новопетрівська спеціальна школа Снігурівського району Миколаївської області Гаркавенка Миколи Миколайовича, Тарасюк Наталя. Доповідає. Про влаштування до комунального закладу Новопетрівська спеціальна школа Снігурівського району Гаркавенка Назара дві тисячі чотирнадцятого року народження, народження доповідає Тарасюк Наталя. Про взяття на квартирний облік, е, е, Підяпновську е, Тарасюк Наталя. Про взяття на квартирний, на квартирний облік Сігеті Тарасюк Наталя доповідає. Про надання дозволу громадянки Лиляк Людмилі Анатоліївні на укладання, підписання та нотаріальне посвідчення договору дарування житлового будинку та земельної ділянки доповідає Тарасюк Наталя.
Про присвоєння адреси житловому будинку з господарськими будівлями та спорудами Перебийніс, село Розанівка. Роман Володимирович Вакар доповідає про присвоєння адреси житловому будинку з господарськими будівлями та спорудами Ланіної в селі Ново...
Лапіна.
Ланінової, Ланінової в селі Новодмитрівка, доповідає Вакар Роман Володимирович.
Ланіної.
Про присвоєння адреси житловому будинку з господарськими будівлями та спорудами Ялової, село Новодмитрівка, доповідає Вакар. Про внесення змін в рішення виконавчого комітету Новобузької міської ради від двадцять шостого, ой, від двадцятого нуль шостого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року номер сто п'ятдесят дев'ять про встановлення нумерації будинків по вулиці Антоновського полку, Болдусєва, Федченко, Південна, Ахалцихська, Хмельницького, Доброти, Водороздільна, доповідає Роман Володимирович. Про надання квартирі номер один у житловому будинку квартирного типу по вулиці Ковпака, шістдесят шість, статусу будинку садибного типу та присвоєння адреси, доповідає Роман Володимирович. Про надання квартири номер чотири у житловому будинку квартирного типу по вулиці Ковпака, шістдесят шість, статусу будинку садибного типу та присвоєння адреси. Щось одне й те саме.
Дві квартири.
Ну, а квартира різна. Доповідає Роман Володимирович. Скажіть, у кого є які пропозиції, зауваження щодо порядку денного?
А можна додати до розгляду питання з водою забезпеченням станційного?
Вони зараз ремонтують там. Я перетелефонувала, вони проводять ремонт.
Добре, дякую.
Е, то яка буде пропозиція?
Тому що це куди ми а цьому додаємо.
Приймаємо за основу? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. І е, на ваш розсуд пропонуємо включити до даного переліку от, ще чотири питання. Це про передачу товарів, що закуповувалися для задоволення нагальних потреб функціонування Миколаївської області в умовах воєнного стану. Доповідає у нас е, Олена Олександрівна. Ні, Олена Анатоліївна, це ваше питання, так?
Ні,
Да?
ні, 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 це ваше.
Ні, Ірина, Анат... Ірина Васильівна, вибачаю, Сябренко Ірина Васильівна. І ще одне питання про передачу продуктів харчування відділом соціального захисту населення виконавчого комітету Новобузької міської ради комунальній установі Центр надання соціальних послуг, доповідає Ірина Васильівна. Питання про затвердження передавальних актів Добровольчому формуванню Новобузької міської територіальної громади доповідає Антоненко Олена Олександрівна, о, Анатолівна, вибачаюсь. І про питання про затвердження актів на списання майна паливно-мастильних матеріалів, які передані добровольчому формуванню, також доповідає Антоненко Олена Анатолівна. Яка буде пропозиція? Включаємо даних чотири питання до порядку денного.
Включаємо. Включаємо.
Хто за дану пропозицію, щоб включити чотири питання у порядок денний, прошу голосувати. За. Проти. Утримались. Хто за даний порядок ден-, денний в цілому із змінами, прошу голосувати. За. Проти. Утримались. Дякую. Порядок денний затверджено. Переходимо до обговорення питання про затвердження плану роботи виконавчого комітету Новобузької міської ради на двадцять третій рік. Людмила Васильівна, будь ля-, будь ласка, коротко. Дані проекти рішення дев'ятнадцять були обгов-, опубліковані на сайті міської ради. Ні, ось, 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 все.
Ну, це воно так.
Шановні члени виконкому, було надіслано вам план роботи на дві тисячі двадцять третій рік, де включено звіти наших бюджетних установ, розгляд за- заяв громадян, клопотань для на лікування та інші потреби, про квартирний облік, про організацію оздоровлення дітей відпо-, на від-, період відпочинку, про звіти про затвердження бюджету, звіт про виконання бюджету. Так що ознайомтеся, які будуть питання
І пропозиції.
і пропозиції щодо внесення змін.
Затвердимо в цілому, а потім у ході роботи, можливо, виникнуть якісь нагальні питання, будемо їх включати до плану роботи виконавчого комітету.
В ході роботи, я думаю, що ну, не завжди які питання, завжди які виникають якісь питання.
Це перспективний план, спрогнозувати все, звичайно, неможливо. От. Але основні ті питання, які кожен рік ми розглядаємо, з-, включені в плані роботи. Пропозиції. Ставимо на голосування. Шановні члени виконавчого комітету, надійшла пропозиція прийняти, е, дане рішення в цілому і без змін. Прошу голосувати за, проти, утримались. Дякуємо. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від п'ятнадцятого шостого двадцять першого року номер шістдесят дев'ять про затвердження положення про порядок надання платних соціальних послуг, переліку та тарифів на платні соціальні послуги комунальної установи Центр надання соціальних послуг Новобузької міської ради. Будь ласка, Олена Олександрівна, З чим це пов'язано і для чого?
Це пов'язано з тим, що відповідно про е, закон соціальні послуги та про затвердження порядку встановлення диференційованої плати за надання соціальних послуг щороку на наступний бюджетний рік затверджуються платні послуги, які надаються нашою установою у відділенні е, надання соціальної допомоги вдома. На сьогоднішній день у нас лише п'ять таких осіб користуються послуги. Е, З чим це пов'язано? З їхнім е, сукупним доходом сім'ї. Ті, хто мають перевищують два е, прожиткові мінімуми, ми- мінімума, проводиться обрахування цих послуг і, е, відповідно, е, тих тарифів, які затверджені на виконкомі, нараховується е, плата за соціальні послуги. Ну, ми затверджуємо на наступний бюджетний рік. е, Тут враховано зміни норми робочого часу, які пройшли, і також враховані нові е, мінімальна заробітна плата шість тисяч сімсот. Ну, при обрахунку е, цих послуг враховано і оклад, надбавки, доплати наших е, м, соціальних робітників, п'ятнадцять відсотків адміністративних витрат і тринадцять відсотків загального виробничих витрат. З цього складається тариф. Ми е, подробні всі е, розрахунки надали на е, розгляд, да, для вашого розгляду. Там тарифи і до кожного хронометража є розрахунки. Там їх багатенько.
Питання до Олени Олександрівни. Ну, ми, да, у дві тисячі другому році ми таке рішення
Затвердити.
Да, приймали, а це змі- вносяться зміни на двадцять третій рік.
приймали, да. Ну,
З тими законодавчими актами, які були прийняті в цьому році, враховано і розраховано новий тариф.
надійшла пропозиція прийняти в цілому і без змін. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримались, дякую. Рішення прийняте. Наступне питання про направлення журби до відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання комунальної установи Центр надання соціальних послуг Володимирівської сільської ради. Будь ласка, коротко, Олена Олександрівна.
Е, Значить, попередньо на нашій комісії, яка створена при Новобузькій міській раді, було розглянуте це питання і винесено на е, рішення, остаточне прийняття рішення про направлення Журбу Варвару Аврамівну, яка є одинокою, е, в якої нема батьків, е, ой, вибачте, дітей, якої немає родичів, е, яка е, ну, на даний час не може самостійно здійснювати за собою догляд. Вона зразу була із стаціонарного лікування направлена до е, Володимирської сільської ради, їхнього центру надання соціальних послуг, так як вона зовсім не могла здійснювати цей догляд і за рішенням лікарів, і за тими висновками, які надали у терапевтичному відділенні. Ну і е, було за рішенням членів комісії е, вирішено, що оплата проводиться з урахуванням диференційованої плати за надання соціальних послуг стаціонарного догляду, так як передбачено новими змінами порядку. Тобто частина буде сплачувати міська рада, частина буде вираховувати з її пенсії вісімдесят відсотків, так як передбачено законодавством.
Законодавство.
Питання є? Ставимо на голосування. Шановні члени виконавчого комітету, хто за даний проект рішення, прошу голосувати за. Проти, утримались, дякую, рішення прийнято. Наступне питання про звільнення від сплати за обслуговування надання соціальних послуг догляду вдома в комунальній установі Центр надання соціальних послуг Новобузької міської ради громадянки Глух Асі Юріївни. Будь ласка.
Е, Також до нас е, поступила заява до центру і до відділу соціального захисту громадянки Глух Анастасії Юрівни, яка потребує за рішенням також е, лікарів постійного стороннього догляду, має діагноз міоко- міокардіофіброз змішаного генезу, дифузний кардіосклероз, гіпертонічна хвороба другого степеню. І також вона м, за станом здоров'я за собою е, ну, не може здійснювати догляд, так як у неї вона втрачає зір. І їй повинно дуже багато коштів на лікування, потрібна операція. Тому вона звернулася із заявою розглянути спочатку на комісії, потім на виконавчому комітеті про звільнення від сплати. Ну, члени комісії м, було дві думки, які м, висловили. Це перша — на півроку звільнити. Е, Голова комісії і більшість членів комісії дали е, згоду на весь період, коли вона буде на нашому обслуговуванні, звільнити. Тобто, ну, тут було з першого грудня, вже буде з першого січня, ми внесемо, так як виконком в кінці року, ми подавали вже раніше, то з першого січня і звільнити просто.
Дякую. Питання. Пропозиції. Ставимо на голосування.
Ну,
Хто за даний проект рішення в цілому без змін, прошу голосувати за.
ну, до якого періоду? На рік?
Проти, утримались.
Там, там у рішенні було вказано період, а ми повинні визначитися, чи весь період, а чи на півроку.
Чи на рік її надати, чи...
Як скаже члени виконавчого комітету, звільняємо на півроку чи на рік?
У мене на рік пропозиція.
А скільки їй років взагалі?
Їй вісімдесят.
Ой, багато її років. Ну, Ася Юрівна все время ходила, працювала в управлінні сільського господарства.
Багато їй. Жінка дуже на світі господарство.
Ні, ну якщо вона вже старенька бабушка,
Да, очень.
тридцять дев'ятого года.
то
тридцять дев'ятий
тридцять дев'ять років.
то вже хай
рік.
Я, я на рік пропоную.
на рік там буде.
На рік, щоб ми просто не розглядали це питання
Щоб не розглядали, все одно жінка
Все одно до
знову.
стара.
цього повернемось.
Да, да.
Повернеться, звісно.
А якщо будуть зміни, то тоді вже
Вона просто просить для того, щоб зібрати якісь кошти на операцію, от, щоб не сплачувати, а зробити, бо вона геть втрачає зір.
Якщо да.
Ну, почнемо з того, що в неї взагалі одного ока немає з дитинства.
Да, вона з дитинства, да, немає ока. А другий глаз, вона по- око вона втрачає зір.
Вона там еле така еле ходить.
Да.
Значить, ставимо на голосування на рік.
На рік.
на рік.
Хто за рік? За. Проти. Утримались. Дякую. <clears throat> Наступне питання. <clears throat> Будь ласка, Наталя. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, малолітньому Бобченку Сергію.
Яківна, Яківна, треба камеру виключити.
двадцять... Що?
А у нас дитина знає.
Щоб камеру удалити. Щоб камеру виключити.
Юрій Анатолійович.
Юрій Анатолійович, виключіть камеру на хвилину.
М.